Коротше, ми йдемо, да? Дивіться, отакий схил. Нівроку такий непоганий, да? Я не знаю, скільки відсотків, ну нормально. Можна би було взяти бізнес тут, да? Взяти клейонку таку, як колись брали наші там мами, бабки, колись на метр, може і зараз продають.
Ой, ми, ми, ми каталися на шкільній обложці.
Ну, бачите, на шкільній обложці каталися. А ми колись каталися на такому е, целофановому мішку від цементу, він дуже був плотний. Ми їх там, значить, або так просто, або сіна накидали і ганяли. О, дорога прочищена, по боках є всякі от півметрові ці замети, що трактор розгортав, чи хто тут, чи ці снігоходи, не знаю. То я думаю, що ми б вниз зараз так дешевим коштом, скільки нас там стоїть клейонка метр на метр, купив та й погнав.
Е?
<laughs> А що би було цікаво, десь трошки пішком прийшов, десь поїхав.
Ну. Темно.
Да, ну ще чуть-чуть щось видно. Капець, ну ялинки в снігу. Зараз раз-два, та би були внизу. О, спустилися ми до нижнього цього паркінгу. Коротше, отак. Отам впереді. Це звідти ми починали їзду сьогодні кіньми. У нас не було, щоб тут запаркуватись. Коротше, то ми запаркувалися кілометр триста. Ще, виходить, далі. Ціни помінялися, сімдесят дев'ять легковий, двадцять п'ять мотоцикл, сто дев'ять бусик або кемпінг. А того року ми приїжджали, п'ятдесят злотих була парковочка. Ну нічого, ще кілометр триста йти. Темно, звісно, добре сьогодні фонарик нас виручив. Буде далі.